Протягом минулого року справ у прокуратури було чимало. Як зазначив головний прокурор Ужгорода, кількість злочинів у місті зросла майже на тридцять відсотків. Якщо брати до уваги загальнообласний показник, то кожен шостий злочин скоїться в обласному центрі.
Ці пару листочків бумаги навряд чи можна помістити всю нашу роботу, яку ми провели за дві тисячі одинадцятий рік. Загалом скоєно тисяча триста дев'яносто шість злочинів, із них більше половини, тобто вісімсот сорок три злочини, це скоєні, це злочини проти власності. Тривожним є той факт, що зросла кількість злочинів, вчинених у стані алкогольного сп'яніння, вчинених в громадських місцях, і особливо зросла рецидивна злочинність.
За результатами виявлених порушень тридцять п'ять міліціонерів притягнули до дисциплінарної відповідальності.
Це кожен десятий працівник міліції був притягнутий за нашими документами реагування.
Детальніше Іван Штефанюк зупинився на розгляді найбільш резонансних справ міста, зокрема щодо нещодавньої стрілянини в кафе «Правда» за участі вже колишнього працівника Ужгородської міської ради. Хулігану загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Завершили розслідування щодо працівників Ужгородського міського перинатального центру, коли халатність призвела до смерті новонародженого. За неналежне виконання службових обов'язків одному з чиновників перинатального центру пред'являть звинувачення вже за кілька днів, сказав прокурор. Упродовж дві тисячі одинадцятого року працівники прокуратури перетнули низку махінацій у будівельній сфері. До прикладу, відділ капітального будівництва Ужгородської міської ради уклав договір із одним з місцевих приватних підприємств. Підрядники провели реконструкцію міської поліклініки номер один, що на БАМі. Утім, слідчі прокуратури помітили розбіжності у документах. Посадовці завищили площу встановлених металопластикових вікон, переборщили майже на вісімдесят вісім тисяч гривень. Подібну ситуацію слідчі виявили і під час перевірки будівництва міні-котелень у дванадцятій та п'ятнадцятій школах. Там до акту приймання робіт внесли завідомо неправдиві відомості обсягу виконаних робіт на суму майже сорок три тисячі гривень. Цікаво й те, що на момент підписання акту ці роботи взагалі не виконали. Не без фальсифікату і в Боздоському парку, де ще у дві тисячі восьмому році службовці уклали без тендеру два договори виконання робіт з улаштування тротуарів. А наразі прокуратура перевіряє законність вирубки дерев у парку.
Були два, наскільки я знаю, два ордери виписані на дозвіл по рубці дерев, один на сто сімдесят дев'ять і другий на п'ятсот п'ятдесят чотири дерева. сто сімдесят дев'ять дерев вирубані, це те, що у нас говорять сухостій в основному. Ну, у нас питання виникає, наскільки правомірно оприбутковані ці кошти. От ми зараз хочемо, щоб Фінансова інспекція дала цьому оцінку. Екологи були, проводили перевірку, яких-небудь порушень не виявили.
Проте провести належне обстеження поки що заважає покрів снігу, додав прокурор. У новому році прокуратура міста вперше порушила питання утилізації біологічних відходів медичними закладами, що розташовані на території Ужгорода. Ця проблема дуже гостро стосується міста, оскільки тут діє одинадцять медичних закладів, які проводять оперативні втручання. Тільки в минулому році в цих лікарнях провели майже шістсот операцій, під час яких видаляли частини органу або ж сам орган. Оскільки ці рештки людського організму відносять до категорії біологічних відходів, вони знищуються у встановленому законодавством порядку. Утім, до прикладу, Ужгородська центральна міська клінічна лікарня, яка проводить найбільше таких хірургічних втручань за останні два роки, жодного разу не скористалась послугами спеціалізованих підприємств з утилізації біологічних відходів. Та найбільш загрозливого масштабу проблема набула в обласній інфекційній лікарні. Правозахисників турбує, що проведення стерилізації особливо небезпечних біологічних відходів та їх схоронення міська СЕС контролює лише формально.
Ну, дуже тривожно нам на душі, тому що якщо більше п'ятсот утилізованих, ну, кінцівок там і так далі, і ми на сьогоднішній день не можемо знайти кінці, де, де вони захоронені. Так що от цим ми це займаємо зараз, і в найближчий час, я думаю, ми піднімемо акти виконаних робіт і, і тоді вже будемо бачити. Це ж бюджетні гроші списуються на ці цілі.
Прокоментував цю ситуацію і начальник управління охорони здоров'я Закарпатської О Д А Роман Шніцер. Він погодився, така проблема існує і має два аспекти. Біологічні рештки після операції віддають на аналіз до патологоанатомічного відділення. Коли у холодильниках накопичується певна кількість решток, то їх захоронюють на цвинтарі. Питання щодо утилізації іншим методом залишається відкритим. Його треба поступово вирішувати, але слід враховувати і те, що це вимагає значних коштів.
Законодавчій базі, тим нормативним.